Осінній пиріг з тіста філо з гарбузом та сиром брі. В ароматній вершковій заливці, посипаний родзинками та горішками зверху, справжній смак осені. Все робиться швидко і просто з готового тіста філо. Перелік інгредієнтів для приготування цього смачного гарбузового пирога ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. Тісто філо краще розморожувати в холодильнику, для цього потрібно від двох до трьох годин. Тим часом заздалегідь також потрібно підготувати гарбуз, бо я його заливаю маринадом і він також має постояти годинку або дві. Я придбала гарбуз сібель, бо зазвичай це невеликі плоди від півтора кілограма до двох, із такою щільною, ароматною та солодкою м'якоттю. В нього дуже тоненька шкірка, його легко почистити та нарізати. А нарізати гарбуз потрібно невеликими такими тонкими скибками, тобто слайсами. Потім ці скибочки гарбуза потрібно скласти до якоїсь ємності і заправити маринадом. Для цього потрібно сік половинки лимона, одна столова ложка меду з гіркою. У мене мед був густий, тому я його трішки нагріла і полила медом. Для аромату я даю одну чайну ложку кориці та менше ніж пів чайної ложечки мускатного горіха. Все це перемішую, накриваю харчовою плівкою і залишаю на столі принаймні на годину. Тісто розморожується, гарбуз маринується, я тим часом ще наріжу, підготую собі сир. Сир можна використовувати за смаком. У мене вдома був брі, також підходить сир камамбер. А щодо мого смаку, я би ще додала горгонзоли. Ну ось всі інгредієнти готові, можна готувати пиріг. Для цього ще потрібно розтопити шістдесят грамів вершкового масла. Бо відомо, що тісто філо пісне, а вершкове масло надасть йому аромату, ніжності та смаку. Я відкладаю по два листочки тіста філо. Один з котрих змащую розтопленим маслом, а інший листочок кладу зверху. У мене цих перших два листочки не розрізані до кінця. Як виявилось, тому другий листочок трішки такий пожмаканий лежить в кінці тіста. Змащувати потрібно делікатно, бо тісто таке делікатне, що навіть щіточкою можна його пошкодити, трішки розірвати, що зрештою не є ніякою проблемою. Ну ось два листочка тісто філо, перемащених маслом, складаємо гармошкою. Ширина цього складеного тіста – це буде висота пирога. Оскільки я вибрала круглу форму для випічки розміром двадцять вісім сантиметрів, то перше тісто я склала в виді рози. І продовжую перемащувати мої листи філо. Один листочок змащую маслом, інший кладу зверху. Згортаю гармошкою та накручую Викладаю його навколо сформованого першого тіста. У формі для випічки, звичайно. Тісто філо, котре чекає на приготування, потрібно накривати рушничком, бо воно дуже тонке і дуже швидко пересихає. Ну, ось так виглядає центр, і далі потрібно продовжувати перемащувати по два листочки тіста та викладати в форму, накручуючи або ж обгортаючи щойно зробленим попередньо у формі для випічки. І робити це все потрібно швиденько, тому що, як вже говорилось, тісто філо дуже швидко сохне. Скибочки гарбуза мають бути висотою самого пирога. У мене в основному ці скибочки трішки вищі, тому я їх розрізаю. І зрештою це такий самий пиріг, як і готують пиріг із грушею та сиром. Нині це дуже поширений рецепт, тому я впевнена, що всі вміють викладати гарбуз, чи грушу, чи яблучко в прошарки викладеного у форму для випічки тіста філо. Тому працюємо по колу якнайщільніше, заповнюючи пиріг цим ароматним смачним гарбузом. Я забула сказати про маринад, котрий залишається із цього гарбуза. В посуді в мене залишається маринад, як ви пам'ятаєте, то є трохи гарбузового соку, лимонний сік, мед, кориця та мускатний горіх. Тобто це дуже-дуже такий ароматний сік, котрий не потрібно виливати, а треба буде додати до вершкової заливки. Ну ось, гарбуза вже в мене залишається зовсім мало, я шукаю ще якісь шпариночки, бо чим більше гарбуза та сиру буде в цьому пирозі, тим він буде смачніший. А тепер таким самим чином потрібно вкласти сир до пирога. Звичайно, це займає трішечки часу. Стараюсь робити все так само дуже швидко, потім пиріг потрібно буде змастити зверху розтопленим вершковим маслом та поставити до попередньо розігрітої духовки, до речі, котру я вже включила. Звичайний розігрів верх-низ, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія. Це попередня випічка пирога без заливки. Тісто філо має пропектися разом із вершковим маслом та своєю начинкою. Зарум'янитись, а вже потім допікатися у вершковій заливці. Я нарешті закінчила формування свого пирога, змащую все маслом, як я казала, та ставлю відразу до духовки. Що забула з того всього сказати, форма для випічки застелена пергаментом та змащена вершковим маслом. І щодо випічки, у мене форма двадцять вісім сантиметрів, тому запікаю попередньо двадцять п'ять хвилин, а не двадцять, і потім із заливкою також потрібно приблизно двадцять п'ять хвилин ще.
Доки пиріг стоїть в духовці, готую заливку. Для цього потрібно три яйця, дрібка солі, двісті п'ятдесят мілілітрів, в мене десятивідсоткові вершки. Або це може бути молоко. Трішечки все збиваю, додаю той ароматний е, маринад із гарбуза. Добре все перемішую вінчиком та виймаю мій пиріг із духовки. Ось так добре підрум'янилось тісто та гарбуз, що до мене якраз достатньо, і починаю заливати пиріг заливкою. Спочатку наповнюючи нею всі прошарки пирога, щоб добре заповнити середину і все навколо, а вже потім місце між пирогом та бортиком. Посипаю горіхами та родзинками і повертаю назад до духовки. Тут видно, як заливка вже трішки осіла вниз. І продовжую моє випікання пирога. Хочу ще раз зазначити, що час випікання буде залежати від величини вашого пирога, а також від особливостей духовки. Мій пиріг випікався п'ятдесят хвилин. Рум'яний, ароматний, такий м'якенький. Споживаю такий пиріг, звичайно, теплим, але добрий він буде і на другий день, чи на третій. Єдине, варто його розігрівати завжди в духовці. Або на сковорідці, накривши кришкою. Єдине, чого в мене не було, це насіння гарбуза, щоб посипати ним зверху ще пиріг. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині смачний ароматний осінній пиріг з тіста філо з гарбузом, сиром та горішками.